Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі настав час весняного прання. Сонечко вперше за рік світило теплими променями, і всі звірята почали відновлювати свої оселі після зими. Літо було ще далеко, але поки що кожен готувався до нових починань. Ведмедик і його друзі вирішили, що настав час для великого весняного прання. «Давайте разом зробимо ліс чистим і світлим», – сказав ведмедик, який завжди був дуже організованим. Спершу вони розвісили на деревах весняні постелі, шматки м'якої трави та листя, що забруднилися за зиму. Їх було треба висушити на сонці. Вовчик приніс струмок води, а лисичка принесла смачні квіти, щоб їх залишити після кожного затінку для відпочинку. Тільки ворона, яка завжди була чорною і веселою, і вирішила зробити собі смачний відпочинок, граючи в сопілку біля озера. «Я маю таку ідею, – сказала лисичка. – А що, якщо ми створимо в лісі спеціальну весняну традицію, щороку влаштовуватимемо прання? Це буде чудово!» – вигукнув ведмедик. Але ось ідея не залишила всіх у спокої. Вони почали думати, як зробити так, щоб прання стало частиною лісової магії. І тут сталося диво. Листя на деревах засвітилося такими яскравими кольорами, що всі лісові мешканці зібралися навколо, дивлячись, як сонце ніжно обіймає землю. Але що ж сталося далі? І чи залишаться вони завжди чистими? І чому ще не весь ліс було видно з цього місця? Ось де й починається справжня загадка нашого весняного прання. І ось, коли лісові мешканці вже збиралися додому, з'явився новий вітерець. Ніжно й весело шукав кожну пелюстку, кожен листочок. Вітер вмів приносити не тільки прохолоду, але й загадкові зміни. Він обгорнув дерево, і одне з великих гілок почало тихо шелестіти, а з його кори з'явилися перші крихітні білі квіти, наче маленькі сніжинки. Це таємниче. Що це означає? – запитав ведмедик, зачаровано дивлячись на це дерево. Це ознака весняного пробудження, пояснила лисичка, посміхаючись. Ці квіти – це перше сяйво чистоти, яке приніс наш весняний вітерець, а ми лише почали відновлення лісу. З того часу, кожного року, коли настає час весняного прання, не лише звірі та птахи приходять на допомогу, природа сама дає свою магію, роблячи все навколо ще чистішим і красивішим. І навіть ті звірята, які не встигли побачити, як відбувається цей чарівний процес, відчувають, як ліс наповнюється свіжістю, ароматами і новими силами для нових пригод. Але що буде далі? Чи може з кожним роком прання ліс стане ще більш магічним? Можливо, цього разу хтось із лісових мешканців розгадає ще одну весняну таємницю.
І ось ліс залишився таким же прекрасним, як і був. Але що нас чекає наступного разу? Невідомо. А наступного року, коли знову прийшов час для весняного прання, ліс став ще більш дивовижним. Кожен його куточок розцвів новими кольорами, а дерева наче збиралися розповісти старі секрети. Ведмедик, лисичка та інші друзі почали помічати, що цього разу не тільки квіти з'являються, а й маленькі світлячки, які ніколи раніше не літали в їхньому лісі. Це щось нове, сказала лисичка, спостерігаючи за тими світлячками. Мабуть, це не просто прання, а справжнє пробудження лісової магії. І що ж це означає? Запитав ведмедик, захоплено дивлячись на ці маленькі світлячки, що танцювали в повітрі, створюючи яскраві, майже казкові малюнки. Аж раптом одна з квітів на дереві зацвіла таким яскравим золотим світлом, що всі затамували подих. З цієї квітки вирвалася легка, м'яка роса, яка потрапила на землю і почала змінювати все навколо. Кожен листок, кожен камінчик і навіть кожну травинку. Вони стали ще зеленішими, ще яскравішими. Ліс наче отримав нове життя, яке не тільки очищало, але й розцвітало всередині. Ми не тільки чистимо ліс, але й даємо йому новий шанс, сказала лисичка. Він став ще красивішим, ніж будь-коли. І саме в той момент кожен зрозумів, що весняне прання – це не тільки праця, це частина великого циклу природи, який приносить оновлення не тільки для лісу, а й для всіх, хто в ньому живе. Але що буде далі? Чи зможуть вони зберегти цю магію на весь рік? І чи принесе весняне прання ще більше таємниць наступного разу? І ось, коли весняне прання було завершено, а ліс наповнився новою енергією, ведмедик, лисичка та їхні друзі зрозуміли, що їхня праця не була простою рутиною. Вони відновили не лише свої домівки, а й серця, наповнивши їх теплом і радістю. Це було справжнє чудо, промовив ведмедик, сидячи на своєму улюбленому камінці і спостерігаючи, як сонце заходить за горизонтом. Ми не тільки очистили ліс, а й дали йому шанс розцвісти ще більше. Лисичка посміхнулася і додала: кожна весна приносить щось нове, і ми, мабуть, ще не до кінця розгадали її секрети всі. Але одне ми точно знаємо: коли ми разом, навіть найскладніші завдання стають простими. І так ліс жив своїм чудовим життям, сповненим магії, любові та гармонії. І весняне прання стало традицією, яка не лише очищала природу, але й об'єднувала серця всіх лісових мешканців. І тепер, коли наступала весна, кожен знав, це час не тільки для прання, але й для нового початку. І всі, хто відчував В серці тепло та любов завжди знаходили місце в цьому чарівному лісі, та магія весни ніколи не закінчувалася. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.